Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема – оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. У сфері цивільного захисту протягом тижня з 9 по 16 червня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 253 рази виїзди за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано 122 пожежі, 27 із цих пожеж були спричиненими ворожими ударами. Для надання допомоги населенню було здійснено 96 виїздів. Протягом тижня підрозділи ДСНС завершили аварійно-рятувальні роботи на 12 зруйнованих об'єктах. З-під завалів було врятовано дві людини, з них одна дитина, деблоковано 6 тіл загиблих. Внаслідок побутових пожеж 5 мешканців постраждали, ще 5 вдалося врятувати. Щодо проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. На сьогодні Харківською обласною військовою адміністрацією визначено 39 об'єктів цивільної інфраструктури, на яких необхідно провести аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи. Переважна більшість цих об'єктів знаходиться у місті Харкові, і цей перелік постійно доповнюється, і кількість об'єктів нарощується. За дорученням голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрія Миколайовича Даніка до Харкова прибули сили та засоби з інших гарнізонів і підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій саме для проведення цих робіт, а також ліквідації аварійності та усунення небезпеки для пересічних громадян. На минулому тижні у піковий період для проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт було залучено близько 30 одиниць інженерної техніки ДСНС та 75 чоловік особового складу. На сьогодні до проведення аварійно-рятувальних робіт на трьох об'єктах в місті Харкові залучено 15 одиниць техніки інженерної ДСНС, 34 чоловіка особового складу. Зокрема, з Центрального апарату Державної служби України з надзвичайних ситуацій, з Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС у міста Ромни і головних управлінь ДСНС України у Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Київській, Луганській, Львівській, Рівненських областей. Протягом минулого тижня на 7 об'єктах у місті Харкові завершено проведення аварійно-рятувальних робіт. І після виконання запланованих заходів в обласному центрі відповідна робота розпочнеться у районах Харківської області. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 52 піротехнічних розрахунка, це 303 сапера, 157 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 28 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 340 залучень, знешкодивши 588 ворожих боєприпасів. А всього піротехніки ДСНС на території Харківської області з 2022 року обстежили 11 422 гектара території, З них 1557 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4593 гектара сільхозугідь, 4477 кілометрів доріг і лінійних мереж, 75 об'єктів, 5046 домогосподарств. Загалом піротехніки ДСНС на території Харківської області з 2022 року виявили та знешкодили 121 943 ворожих боєприпаси. За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах, постраждало три особи. 9 червня у селі Мартови Чугуївського району, перебуваючи поблизу Печеніжського водосховища, 78-річний місцевий мешканець наступив на вибухонебезпечний предмет. Предмет цей вибухнув, чоловік отримав травму ноги. І також 9 червня у селі Циркуни Харківського району під час проведення будівельних робіт на невідомому вибухонебезпечному пристрої підірвався трактор, внаслідок чого постраждало двоє чоловіків 1967 та 2004 року народження. Крім цього, 11 червня під час розмінування сільхозугідь на звільнених територіях Ізюмського району російські війська цинічно атакували рятувальників. Ударний безпілотник влучив в машину механізованого розмінування в той час, коли співробітники ДСНС проводили її обслуговування. На жаль, один піротехнік ДСНС загинув, ще двоє наших колег поранені, наразі перебувають у лікарні. З лютого 2022 року внаслідок підриву на ВНП загинуло 105 цивільних осіб і травмовано 300. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на деокупованих територіях. Прошу бути пильними, обережними, дотримуватися вимог безпеки та порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефоном 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожим обстрілом, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 25 пожеж, спричиненим ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському районах області та в місті Харкові. Вночі 11 червня ворог завдав масованого удару безпілотниками по місту Харкову. Прямі влучання зафіксовані по багатоповерховим житловим будинкам, приватному сектору, цивільним підприємствам, іншим об'єктам. Сталися пожежі за різними адресами у Слобідському та Основ'янському району міста. На жаль, 4 особи загинуло під час цих ударів, 56 постраждало, серед них 9 дітей.
Вночі 12 червня ворог знов завдав масованого удару безпілотниками по житлових кварталах Харкова, внаслідок чого 14 людей постраждало, серед яких 4 дитини. Сталися пожежі за різними адресами у Салтівському, Слобідському та Шевченківському району міста. Горіли житлові будівлі, магазин, легкові автомобілі та відбувалося горіння на відкритих територіях. Вогнеборці та правоохоронці проводили евакуацію мешканців багатоповерхівок, психологи ДСНС надавали допомогу постраждалим мешканцям. В день 12 червня селище Золочів Богодухівського району зазнало авіаударів з боку ворожих повітряних сил. Внаслідок влучань однієї з авіабомб було частково зруйновано два житлових будинки та надвірні споруди. Під уламками напівзруйнованого льоху опинилася жінка та її 11-річний син. Місцевими мешканцями спільно з співробітниками Національної поліції, ДСНС їх було деблоковано з-під завалів і передано медичним працівникам для надання допомоги. Загалом внаслідок удару постраждало 5 осіб, серед яких одна дитина. Увечері 12 червня були завершені аварійно-рятувальні роботи на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова, яке тривало майже 6 діб. Під час розбору завалів рятувальники виявили і вилучили тіла 6 загиблих осіб. До пошукових робіт залучалися співробітники та важка техніка ДСНС, у тому числі придані сили з інших гарнізонів та підрозділів ДСНС. Також на місці працювали комунальні служби міста Харкова. На місці також працювали кінологічні, піротехнічні розрахунки ДСНС. І загалом було демонтовано понад 70 тонн бетонних та металевих конструкцій. 13 червня вранці ворожий КАБ влучив поряд з приватним будинком у селі Гороховатка Ізюмського району. Внаслідок вибуху постраждала 80-річна жінка, пошкоджено 3 приватних домоволодіння. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога і у разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття. Щодо пожеж в екосистемах, протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 70 пожеж в екосистемах, вогнем знищено понад 233 гектари сухої рослинності, 12 з цих пожеж спричинили ворожі обстріли, у тому числі 8 лісових. Решта пожеж – це людська недбалость або навмисне випалювання сухостою. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електромереж, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли в результаті пожеж на відкритих територіях в екосистемах травмуються і гинуть люди. 10 червня вдалося повністю ліквідувати 9 лісових пожеж, раніше спричиненими ударами окупантів на території Ізюмського району поблизу селища Борова, сіл Новопотлунівка і Підліман, а також поблизу села Чемужівка Чугуївського району. Загальна площа цих пожеж склала понад 147 гектарів.
Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або ж пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, спалювання стерні, сухостою або їх залишків передбачена законодавством адміністративна та кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо загибелі людей на водних об'єктах, протягом тижня трапилося 4 випадки загибелі людей на водних об'єктах в Харківській області. 9 червня у Печенізькому водосховищі неподалік від Старосалтівської дамби виявлено тіло чоловіка 1980 року народження. Із води його вилучили родичі самостійно. Також 9 червня у річці Берестова на околиці міста Берестин виявлено тіло загиблого 1972 року народження. Вилучили це тіло рятувальники. Також 9 червня в річці Харків поблизу вулиці Кузнечна знайдено тіло чоловіка, особа якого наразі встановлюється. Рятувальники ДСНС провели заходи з вилучення тіла загиблого на берег. І 15 червня у місті Люботин Харківського району у місцевому ставку Перекошка рятувальники вилучили тіло чоловіка 1970 року народження. Причина загибелі цих осіб встановлюється. Нагадую, що Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендовано заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах і рішеннями комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської обласної військової адміністрації, Харківської міської ради на території Харківської області, зокрема міста Харкова, купання заборонено. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів на території Куп'янського і Ізюмського районів. На території евакопунктів постійно працюють психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. І загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 29 975 мешканців, із них 2538 – це діти і 304 маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не зволікайте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.